Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Весна. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють. Весело землі. Малята, погляньте на картину. Що ви бачите? Так, це садок. А як ви гадаєте, у яку пору року зображений садок? На картині зображений весняний сад. Правильно. Він просто чарівний. А якого кольору стали дерева в саду? Білими, рожево-білими. Так. А чому деревця вбралися в таке чудове вбрання? Що відбувається з ними навесні? Правильно, навесні дерева цвітуть. Такий садок ми називаємо квітучий. Мабуть, ідучи вулицями нашого міста, ви помічали квітучі дерева, адже настала пора цвітіння фруктових дерев. Які фруктові дерева ми знаємо? Це яблуня, вишня, груша, слива, абрикос. Вони мають просто розкішний вигляд. Білі, красиві, чарівні, пишні, дуже гарно милуватися такими деревами. Але ми, малята, не єдині, хто милується весняним цвітом. Прислухайтесь, хто гуде біля дерев? Який звук можна почути? Правильно, це бджілки. Але навесні прокидаються не тільки бджілки, але й багато інших комашок. Давайте їх згадаємо. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє і так боляче кусає.
Це комар. Дзищить, коли літає, великі очі має. А як в будинок попадає, від мухоловки пропадає. Муха. Зелененька комашинка в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Це коник-стрибунець. Чорна крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Це жук сонечко. Біля озер на луках комаха ця літає. Тоненьке, довге тіло й прозорі крила має. Бабка. Яскрава комаха, строкаті крила має, немов прикраса чарівна на квіточки сідає. Так, це метелик. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха.
Молодці! Всі загадки відгадали, назви комах пригадали. Тож, дітки, спостерігайте за комахами, милуйтеся ними, вони чарівні. Але не забувайте, що комахи приносять користь. Тому не шкодьте, не знищуйте комах. Це наша жива природа. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.